По-перше, у Шабо там є вони кожен рік, а кожних два це точно, змінюють свої лінійки. І в них до минулому році було Шабо Original, ні, Шабо Classic, лінійка сама базова, потім Резерва, потім Grand Reserva, потім Grand Cru Важний. Вот. З 22-го року Classic немає, є лінійка Original, це замінилося, це одне і те ж вино, просто рестайлінг пройшов. А резерв остався резервом. З'явилася Limited Edition, в котрій, я так розумію, Шабо саме запуталась, що там Limited Edition, а що резерва. Окей, пусть буде так, саме, щоб смачне було вино і ціна невисока. Вот, а потім йде Grand Reserva, там нічого не мінялось. Потім йде Grand Cru. Grand Cru більш не буде, тому що Grand Cru не можна випускати, тому що Євросоюз і Grand Cru це заброньована, скажімо, запатентована назва. Вони уходять від Grand Cru і появиться Family, по-моєму. Heritage Family.
Heritage.
Exclusive. От, короче, ми ще не знаємо.
Нет, Family Heritage это еще выше линейка, которую ты не можешь купить.
Зачекай, зачекай. Вот, то, що було Family, це було, яку можна було купити за 100, 200, 300 доларів на виноробні, а вона вже не Family, вона вже Heritage. Там все буде от так от. І от то Grand Cru, яке було чорна етикетка, все привикли, це буде тепер етикетка з Family. Вот так от, щоб вам легко не жилося. Вот. І, ну, я ж кажу, саме, щоб була ціна адекватна і вино внутрі було дуже смачне. Вот. Чому немає великих лінійок в топ оцінках? Тому що їх мало і вони не завжди дають їх у конкурси. Конкурси ж не беруть пляшку і пробують, таку, о, ми знайшли звізду, зірку, але вони оцінюють те, що їм дали. І Шабо сказала, ну, Гранд Резерв, все. Ну, типа, наверное, так. А можливо, вони і не получають, не знаю. Но є така теорія, це не факт, теорія, що якщо вино виходить у Гранд Резерва, вони це відкладають, і воно може бути стати Гранд Крю чи Family. Резерва ні, а от Гранд Резерва і Гранд Крю вони можуть переходити на другий етап. Тому що в кожній цій лінійці підход один. Руки, відбір кожної ягоди і різниця у діжках і витримці. Окей.